Щоранку о 9-й мовлення прямого починається хвилиною мовчання. Віддаємо честь полеглим у російсько-українській війні героям. Сьогодні вшановуємо пам'ять прикордонника Анатолія Іожиці. Хлопець народився у 2002 році в селі Макарівка, що на Херсонщині. Анатолій вирішив пов'язати своє життя із охороною і захистом кордону та у 2021 році вступив до лав Державної прикордонної служби України. Виконував обов'язки у Херсонському загоні. 24 лютого 2022 року Анатолій разом із побратимами одними із перших зустріли ворога під час наступу окупаційних військ біля селища Чаплинка. Прикордонники героїчно прийняли перший бій з противником безпосередньо на адміністративній межі з тимчасово окупованою Автономною Республікою Крим. Військовий, незважаючи на ризик для життя, самовіддано боронив рідний край. На превеликий жаль, та зіткнення із ворогом стало для Анатолія останнім. Їхні позиції потрапили під щільний ворожий обстріл. Указом президента України молодший сержант Анатолій Іожиця був посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Нагороду загиблого захисника вручили його матері. Вічна пам'ять герою.